Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Марс – найбільш вивчена планета в сонячній системі після Землі. Сьогодні він розглядається вченими як потенційна для колонізації людством планета. Марс завжди був об'єктом людської цікавості, та він часто з'являється в фантастичних фільмах та книжках. Сьогодні ми з вами розглянемо найцікавіші факти про цю планету. Ну а ви не забувайте ставити пальчик догори та підписуватися на наш канал. Здавна Марс був окутаний міфами та пеленою таємничості. Поява червоної планети на небосхилі віщувала наближення війни. Через свій червоний відтінок безліч древніх народів вважали, що Марс вкритий кров'ю, і саме тому він був названий на честь римського бога війни Марса. Істинна природа забарвлення планети пов'язана з великою кількістю оксиду заліза на його поверхні. Іншими словами, на Марсі така велика кількість заліза, що планета буквально покрита іржею. Відтінок планети змінюється залежно від пір року, яких на Марсі також чотири. Марс не зовсім ідеально сферичної форми і дещо сплюснутий, як і Земля на полюсах. Це невелике сплющення також зумовлене обертанням планети навколо своєї осі. Марс – четверта та остання планета в сонячній системі з кам'янистою поверхнею. Решта планет, які знаходяться на більш віддалених від Сонця орбітах, за своєю структурою газоподібні. Марсіанська доба триває двадцять чотири години і тридцять сім хвилин, а орбітальний період або рік майже удвічі довший за земний і становить шістсот вісімдесят сім днів. Як не дивно, захід сонця на Марсі синього кольору. Кратери на Марсі, які більш ніж шістдесят кілометрів в діаметрі, названі на честь померлих вчених, письменників та видатних людей, що внесли свій вклад у вивчення Марса. В міфах стародавньої Греції слідом за богом війни Марсом в бій завжди несуться його сини Деймос і Фобос. Імена богів-близнюків перекладаються як жах і страх. Саме тому у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році американський астроном Асаф Гол, який відкрив супутники Марса згідно з чинними астрономічними традиціями, дав їм імена Деймос та Фобос. Оскільки супутники Марса неправильної форми, вчені допускають, що вони можуть бути астероїдами, які Марс захватив своєю гравітацією. Комп'ютерне моделювання показало, що найбільший супутник Марса, Фобос, невпинно наближується до планети. У наступні двадцять-сорок мільйонів років він наблизиться настільки, що буде розірваний гравітаційними силами, а вже за сто мільйонів років з уламків сформується приблизно таке ж кільце, як у Сатурна. Гравітація на Марсі на шістдесят дві цілих п'ять десятих відсотка менша, ніж земна. Це означає, що астронавт, який на Землі важить вісімдесят кілограмів, на Марсі буде важити всього тридцять.
До дві тисячі тринадцятого року з тринадцяти спроб м'якої посадки на Марс шість закінчилися невдачею. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році троє чоловіків з Ємену намагалися подати в суд за вторгнення НАСА на Марс. Вони стверджували, що успадкували планету від своїх предків три тисячі років тому. Останні дані з орбітальних польотів на Марс вказують на те, що він має залізне ядро, яке допомагає генерувати слабке магнітне поле. Магнітне поле Марса слабше за земне близько у вісімсот разів. Хоч вчені не зафіксували виверження вулкана на Марсі в реальному часі, Марс має найбільший вулкан в сонячній системі – Олімп, який здіймається на двадцять один кілометр над навколишньою місцевістю. Величезна гора сформувалась потоками лави багато мільйонів років тому. На Марсі є дві крижані шапки, які змінюють свій розмір залежно від сезонів. Обидві марсіанські полярні шапки складаються з замерзлої води. Але південна завжди покрита замерзлим двооксидом вуглецю, сухим льодом. Ще одним визначним місцем на Марсі є долини Марінера. Це величезна система каньйонів на екваторі планети понад чотири тисячі двісті кілометрів завдовжки. Для порівняння територія України з заходу на схід простягається на тисячу триста шістнадцять кілометрів. Мало хто знає, що Марс має власний прапор. Його розробили інженери НАСА, і хоч він не має жодного офіційного статусу, прапор вже встигли затвердити Марсіанське та планетарне товариство. А також прапор вже побував на орбіті. Він складається з трьох вертикальних полос різного кольору, які символізують майбутню історію Марса. Червона смуга – планета сьогодні, а зелена – це рослини, і синя – це вода – майбутні етапи ймовірного освоєння Марсу людьми. На Марсі дуже ворожі для людини умови. Зокрема, планета постійно отримує величезні дози радіації, а середня температура на планеті мінус шістдесят три градуси за Цельсієм. Тут дуже розріджена атмосфера, тиск на планеті такий низький, що людина без спеціального скафандру дуже швидко загине. Також на Марсі періодично трапляються неймовірно потужні пилові бурі зі швидкістю вітрів понад сто дев'яносто кілометрів на годину, які можуть тривати протягом декількох місяців і охоплюють всю планету. Незважаючи на екстремальні умови довкілля на червоній планеті, понад сто тисяч чоловік подали заявки на поїздку в один кінець для колонізації Марса. Якщо вам сподобалося дане відео, не забувайте про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!